Вітаємо усіх на нашому каналі. В ефірі «Футбольні новини». На початку заголовки випуску. Кого підпише донецький «Шахтар»? Що трапилося з Віталієм Миколенком? Коли Мірча Луческу хотів піти з київського «Динамо»? Чому Траоре залишився в Україні? І що хоче Віктор Леоненко від Сидорчука? Про це і не тільки у нашому випуску докладно. Перший футбольний – це чудова можливість прорекламувати ваш товар чи послугу. Перший футбольний – це майже п'ятдесят тисяч підписників, і ця цифра стрімко зростає. Це десять мільйонів переглядів за останні півтора року та близько двох мільйонів переглядів щомісяця. Це найкращі розцінки на рекламу та гнучка система знижок для постійних партнерів. Перший футбольний – це ваш шанс стати відомими та успішними. Для замовлення реклами звертайтеся до нашого комерційного відділу. Електронну адресу ви можете знайти в описі каналу. Чекаємо на вас! Друзі, дякуємо усім, хто з нами. Переходимо до новин. Сьогодні в українській прем'єр-лізі мають відбутися одразу п'ять матчів тринадцятого туру. Зустрічаються такі команди: Ворскла Дніпро один, Олександрія Верес, Шахтар Зоря, Динамо Колос, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, Інгулець. Турнірне становище перед початком туру таке. На першій позиції Дніпро один, одинадцять матчів, тридцять одне очко. Шахтар Донецький другий, десять матчів, двадцять шість пунктів. На третій позиції Луганська Зоря, одинадцять матчів, двадцять два бали. На останньому шістнадцятому Одеський Чорноморець, одинадцять матчів, шість очок у команди Романа Григорчука. Завершиться тринадцятий тур трьома матчами у понеділок. На початку тижня зіграють Металіст, Кривбас, Чорноморець Львів, Рух Минай. Донецький «Шахтар» ймовірно підпише правого захисника футбольного клубу «Сабуртало» та молодіжної збірної Грузії Георгія Гочолейшвілі. Про це повідомляє Джорджіан Фучі. Донеччани хочуть провести медичний огляд Георгія вже після чемпіонату світу. Гочолейшвілі зіграв вісімдесят п'ять матчів, п'ять із них у кваліфікації Єврокубків, вісімдесят у грузинських турнірах і чотири матчі за молодіжну збірну своєї країни. Трансфермаркт оцінює двадцятиоднорічного гравця у шістсот тисяч євро.
Віталій Миколенко отримав травму у матчі Борнмут-Евертон. Українець п'ятнадцяте поспіль вийшов у стартовому складі своєї команди у виїзній зустрічі. Миколенко отримав травму голови на двадцять п'ятій хвилині. Чотири хвилини йому надавали медичну допомогу, проте продовжити гру він все ж таки не зміг. Вже на двадцять дев'ятій його замінили. Спортивний лікар Дмитро Бабелюк дав власну оцінку епізоду. Цитую. Миколенка замінили після струсу, який відбувся внаслідок зіткнення головами. Як відомо, в Англії діє правило, коли необхідно обов'язково міняти гравця, у якого є підозра на струс головного мозку. Після зіткнення Віталій довго не міг піднятися, а коли таки встав, то одразу присів, що свідчить про запаморочення, написав Бабелюк у Телеграм. Ну що ж, бажаємо Віталію якомога швидше відновитися, здоров'я, віри і перемоги. Віталій, ми з тобою. Головний тренер англійського Брайтона Роберто Де Дзербі пригадав час перебування у Шахтарі. Цитую Роберто. У ті дні я був одержимий ідеєю допомогти моїм бразильським гравцям. Мені прикро через цю війну, шкода український народ, досвід пережитий з гравцями. Ми могли стати фантастичною командою, потенціал був безмежним. Ми могли б досягти півфіналу Ліги чемпіонів. Є можливість перемоги Шахтаря і у Лізі чемпіонів. Коли Лестер виграв А П Л, це було найкраще у футболі. Якщо ви закриєте ці мрії для маленьких команд, ви можете закрити футбол для мене, сказав Де Дзербі. Нагадаю, що Шахтар під керівництвом Де Дзербі грав у Лізі чемпіонів. Гірники тоді були в групі з Реалом, Інтером та Шерифом і набрали два очки і посіли Де Дзербі тоді підсумкове четверте місце. Ось така була канина Де Дзербі. Друзі, як вам? І те, що донецький Шахтар – це не маленька команда, це точно. Не розуміє людина, що говорить. Продовжуємо випуск. Нападник Шахтаря Ласина Траоре пояснив, чому вирішив залишитися у донецькому клубі, незважаючи на війну. Цитую Ласіна. Почуваюся у Шахтарі дуже добре і впевнено, намагаюся допомагати молодим хлопцям і новачкам, які приєдналися до команди цього сезону. Чому залишився у команді після двадцять четвертого лютого? Я ніколи не був в такій ситуації раніше, але команда, менеджмент та керівництво клубу дали мені мотивацію залишитися. Коли все було добре, то я відчував неймовірне ставлення до себе. У ці непрості часи відчуваю, що не можу підвести Шахтар. Моя відповідальність зараз – це допомогти. Я говорив з мамою, дівчиною, батьком, і вони всі сказали, це твоє рішення, але ми думаємо, що тобі варто залишитися у Шахтарі і допомогти команді. Минулого сезону ти опинився у важкій ситуації, а клуб допоміг тобі, провів хороший трансфер. У тебе був чудовий старт, а потім травма, і Шахтар про все потурбувався.
Чи спілкуєшся з легіонерами, які пішли в оренду або залишили «Шахтар»? Так. Декілька разів говорив з Марлоном, Педріньо, Соломоном та іншими хлопцями. Вони запитували мене, як тут справи? А я розповів їм все, як є. Нам не просто, але я почуваюся в безпеці, і у мене все добре. Якщо я можу грати в Україні, то чому вони не зможуть? Сказав Траоре в інтерв'ю «Трибуна». Тому що не можуть вони, Ласіна. Ну, не можуть. Колишній нападник київського «Динамо» Віктор Леоненко турбується допомогою ветеранам київського клубу. Цитую. Є ми, ветерани, а є ветерани вісімдесят шість, сімдесят чотири, я їх називаю дуже ветерани. Вони піднімали «Динамо», прославляли, оскільки Ігор Михайлович взагалі ніхрена не дає, нічого, жодних грошей дуже ветеранам. Я звертаюся до тебе, Сергію Сидорчук, як до капітана команди. Збирай гроші щомісяця. Треба, я приїжджатиму до тебе в Конча-Заспу і допомагатимемо дуже ветеранам. Я тобі зателефоную, друже, і починай збирати. Збиратиме буде добре. Не будете, отже, ви дуже класні. Зазначив Леоненко в ефірі свого ютуб-каналу. Головний тренер київського «Динамо» Мірча Луческу зізнався про те, коли хотів залишити білосиніх. Цитую Мірчу. У всіх матчах ми грали однаково, проблема була в наших гравцях. Вони їздили по сім-вісім годин, поїздки та поїздки. Було дуже складно до цього звикнути. Нам було важко, ми програли Бенфіці. Ці поїздки автобусом нам усе зіпсували. Ми втратили кілька важливих очок і було видно відсутність реакції гравців. Це була розслабленість, поверховість. Ми програвали наприкінці, на дев'яносто третій, на дев'яносто четвертій хвилинах. Після гри з Бенфікою, чесно кажучи, я хотів піти. Мені в моєму віці нелегко їздити десять годин автобусом. Я звик боротися за титули, але потрапив у ситуацію, коли не міг контролювати те, що відбувається. Але я залишився. Я думав, що ненормально піти, особливо з огляду на те, через що проходять ці люди. Ми сподіваємося, що повернемося, що в якийсь момент все зупиниться, позбавимося цього варварства, повернемося до нормального життя. Я ніколи не зрозумію, що змушує людей підтримувати цю війну, коли мир все красиво, на війні все не керовано. Так було у дві тисячі чотирнадцятому році, коли я їздив до Києва та грав матчі з Шахтарем після окупації Донецька. Тоді я був у літаку, тепер я в автобусі, сказав Луческу. Ось так. Друзі, дякуємо усім за підтримку нашого спільного каналу. Перший футбольний продовжуємо розвивати разом. Ваші лайки, вподобайки, коментарі під відео дуже важливі для цього. Тож натискайте великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на наш канал. Нас уже майже шістдесят шість тисяч у команді. Щиро вас запрошуємо, приєднуйтеся. Ми працюємо у радіоформаті для тих, хто з різних причин не має змоги подивитися футбол чи відеоогляди, або дивиться футбол, але слухає наш канал і спілкується з нами та з іншими вболівальниками футболу.
Дякуємо за довіру і за вашу активність. Пишіть у коментарях. На сьогодні поки що все. До нових зустрічей в ефірі і не тільки. Слава Україні! Ваш перший футбольний.